Всім привіт! Ми знов кудись їдемо. Нам аби куди їхати. Ну, точніше, мені. Чоловік то знає, куди їде, а я так. Для балансу машини, щоб з другої сторони теж вес був. Так, під'їжджаємо до Недригайлова. О, дорожка пішла. Дощу поки нема, ну хмарниця, хмарниця. А ми катимось в далеку путь. Ви подивіться, яка краса. На узбіччі. Боже, яка краса. Це Конотопський район. Оці квіточки, там і цикорій синенький, і оце жовтеньке. Боже, я взагалі не можу, як мені подобається. Клас. Це вже і в нас, мабуть, такі узбіччя, як у Європі. Ой, ну це око радує, ну прям я не нарадуюсь. Яка краса. Ось о, яке. Ой, я не можу. Це хоч треба буде назад їхати да сфотографуватись. Гля, яка красота. А ну закрий на минуту. О, як тихо стало. Ми вже цією трасою останній раз у 19-му році їздили тут. А що воно це біленьке таке? Ромашки, ні? Ну, ти знаєш, раніше ж такого не було, да? Я щось думаю, це спеціально понасівали. Не було такого, тут бур'яни різні росли. Ой, а зараз як? Ти так швидко їдеш, чи воно це вловиться камерою, бо я то очами бачу. Ось твої бур'яни пішли. Ой, лопухи цвітуть. Знову пішла краса по боках.
А що ж воно за біленьке таке? Ти не бачиш, що воно за цвіток? І, кстати, дорога хороша, тут була погана дорога містами. Красота. А це їдемо по якихось хащах. Дорога заросша. Ще трошки дебрів. Ще так ми не їздили. Тут, мабуть, дороги зовсім нема. Кудись завезе зараз чоловік, викине, я назад і дороги не найду. Ось. Купила ще одне. Дуже вкуснюче. Це мені оббігає аж чорті куди, да? Фух.
Вон ходять. Приїхала якось.
Ой, стань десь у тіньочку.
Подожди.
Їдемо назад. Тихо, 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 мене мотиляє по кабіні. Це ми у місцевому магазині купили підкріпитися. Нас там гукали на пельмені. Ну, ми вже так довго їх чекали, що ми так хотіли додому. Там усе село порозбігалось. Ой, я закрию, мабуть, окно, бо дуже дує мені і не чути. Коротше, побачили військового у штанах у військових, подумали, що ТЦК. І все село розбіглося.
І нарешті ми тих людей впіймали. І забрали те, що в них залишали. Ну, а пельмені чекати вже не було сил. Так жарко стало. Круасанчики добрі. І морозиво дуже добре в тому магазині в їх. Ми спеціально зупинилися. Боже, як мені це подобається все. Боженьки. Гляньте, який там обрив. Там чийсь огород і кукуруза. Клас, так. Треба десь мені сфотографуватися. Чоловік все балакає. Ну, давай, сфотай мене.
Добре, то, блядь, то реально пропадає. Добренько, давай, пізніше тоді. Созвонимось. Ага, давай.
Яка красота кругом. Які красиві, скільки їх тут. Треба було корішок викопати, посадити вдома. Це така крупненька. Схожа на лікарську, ну крупніша. А дійсно, дурко, там один корішок був. Летим ми додому. А це вже ми виїхали на ту трасу, що до Тернів. Сонце припіка, а було так хорошо. Ой, а там воно в стороні, може, навіть дощі йдуть. Полоси аж прямо від хмар. Їдемо додому. Такі замахані, що забувала й знімати. Там можна було щось зняти, але вже нема сил. Така жара. На базар заскочили, купили помідорів. І їдемо додому.